Он подивишся. Щось пілікає. Дивись, дивись, він йому говорить, щоб той, що той
Так, отак він зупиняє транспортні засоби. Робить. Інспектора, це нормально так зупиняти на виїзді?
Нормально, дві смуги є по об'їзду, які питання?
Тобто, про те, що ви пробку зробили, що всі мусять об'їжджати, це нормально, так?
Яку пробку? Де є пробка? Покажіть мені пробку, нормально, зніміть пробку. Покажіть.
Тобто на виїзді з прилеглої території нормально зупиняти.
Пробку. Покажіть пробку.
На виїзді.
Водій приїхав спитатися. Так, пояснили, куди проїхати.
Спитатися приїхав. Чому ви не, чому ви не пояснили, що він повинен звідси від'їхати? десять метрів з прилеглої території, він не має права зупинятися.
Пояснили, куди їхали. Пояснили, куди йому проїхати.
Вам все пояснили?
Я, я постою, подивлюся, як ви працюєте.
Взяли, взяли, нема проблем.
Він ще щось там вякає, зніми собі.
Та тут дов'якається. Все воно.
Хай собі знімай, що ти маєш втікати, що ти сюди. Їду зараз за десять хвилин.
Подивимося, як виїжджає.
Заглуши машину. Я собі зніму, які питання.
Я хочу зняти, як буде виїжджати, тобто подивимося.
Я ж кажу, хай стоїть, то чого вони виїжджати? Які проблеми? Вже знімаю, вже виїжджати. Чого?